Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Сонце – джерело світла і тепла». Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше в клас. Біля парти станьмо чемно, плине час хай не даремно. Будьте ви уважні всі, сядьте на місця свої. Давайте спробуємо відгадати загадку. Бродить одиноко вогняне око, на всіх поглядає, теплом зігріває. Що це? Це сонечко. А що вам допомогло відгадати цю загадку? Що теплом зігріває і що вогняне око. Пригадайте, що належить до неживої природи? Сонце, небо, земля, повітря, дощ. До якої природи належить сонце? Сонце – це нежива природа. Чи може існувати життя без сонячного світла і тепла? Ні, без сонця і без його світла і тепла життя на землі не існувало. Чому без сонця не може існувати жива природа? Тому що для того, щоб жива природа росла і розвивалася, їй потрібна не лише вода, а потрібно ще й світло і тепло. А ці речі дає нам сонечко. Погляньте, будь ласка, на малюночки. Яку рослину зображено на малюнку? На малюнку зображено соняшник. Поспостерігайте, як змінюється положення соняшника впродовж дня. Поясніть, чому. Соняшник – це така рослинка, яка дуже любить сонячне проміння і тепло. Тому е, рослинка соняшник повертає свою гарну голівоньку завжди обличчям до сонця. Соняшник так і назвали соняшником, тому що він нам трішечки нагадує саме сонечко. Ось подивіться, якщо сонечко світить зліва, значить квіточка соняшника буде розвернута в ліву сторону, обличчям до сонечка. Якщо сонечко світить справа, квіточка розвертає своє е, обличчя до сонечка в праву сторону. А якщо сонечко буде світити вгорі над соняшником, то соняшник просто піднімає свою голівку вверх до сонця. Сонце потрібне всьому живому. Без сонячного світла і тепла не може жити жоден живий організм. А що ж таке організми, дітки? Організми – це тіла живої природи.
Поясніть за змістом вірша, чому сосна буде сумувати. Ганна Чубач. Сонце сіло на сосну, сонно мовило, засну. Сосни сонечко гойдали, сосни сонечко благали. Сонце, сонечко, не треба, стане сумно нам без тебе. Чому соснам буде сумно без сонечка, коли воно засне? Тому що коли сонечко засинає, воно заходить за обрій і ховається з неба. І в цей час настає темрява, і сосни не отримують потрібного тепла і світла, яке дає нам сонечко. Тому їм сумно без сонечка. Чи впливає сонце на ваш настрій? Бувають такі дні, коли сонечка не видно, а лише похмура погода. І в ці дні чомусь завжди дуже поганий настрій, тому що на вулицю не підеш, сонечка немає, тепла немає, настрою немає. А як тільки починає виблискувати сонечко, навіть у найхолодніший і самий морозний день, якщо на вулиці світить сонечко, то нам і на душі стає веселіше. Сонце гріє, сонце сяє, уся природа оживає. Поясніть, як ви розумієте зміст цього прислів'я? Всім стає весело, всім стає затишно, коли на дворі з'являється сонечко, тому що воно дарує всім живим організмам своє сяйво і своє тепло. Раптово сонечко зникло назавжди. Пофантазуйте і продовжіть це речення, що відбудеться із живими організмами, якщо раптово сонечко зникне. Звичайно, живі організми будуть сумувати, їм не буде вистачати сонячного тепла, сонячного світла, тому вони почнуть хворіти, а з часом можуть і загинути, тому що від темряви і холоду дуже добре не буває. Чи знаєте ви, що таке сонце? Сонце, діти, це величезна розпечена куля, найближча до землі зоря. Це зоря, діти, величезна зоря у вигляді великої розпеченої кулі. Це не планета, як інші, можливо, вважали. Це саме велика зірка.
Щоб не зіпсувати зір, не дивіться, будь ласка, на сонечко без окулярів. Яскравого сонячного дня потрібно носити спеціальні сонцезахисні окуляри, тому що хоч сонечко і добре, гарне, тепле, але його промінці можуть і зашкодити. За малюнком складіть, будь ласка, правила захисту від сонечка. Коли ви влітку відпочиваєте на морі, мама вам завжди говорить, що потрібно вдягати на голову панамку або кепку. Навіщо це? Тому що сонячні промені такі пекучі, що вони можуть нашкодити вам. У вас може бути сонячний удар, і через це людина погано почувається. Також, можливо, ви бачили, і навіть мама намащувала ваше тільце різним кремом. Цей крем зберігає вашу шкіру і захищає від сонячних опіків, тому що сонце настільки яскраве, що якщо під ним знаходитися дуже довго і не захищати свою шкіру, вона може обгоріти і мати дуже червоний колір, обпечений. Так? А зараз я пропоную вам відкрити свої зошити і знайти тему «Сонце – джерело світла і тепла». Пам'ятаєте, дітки, якщо завдання у вашому зошиті є, ви виконуєте його письмово. Якщо завдання у вашому зошиті відсутнє, тоді ви просто розглядаєте його усно. Перше завдання. Погляньте, будь ласка, на малюночки. Розфарбуйте ті об'єкти, які за формою подібні до сонечка і нагадують нам сонечко. Це м'ячик, тому що має круглу форму, і соняшник, квітка соняшника. Розфарбуйте, будь ласка, ці два об'єкти. Дітки, а які об'єкти схожі на сонце не тільки за формою? Грушка може нагадувати нам сонечко, якщо вона жовтого кольору, так? Тому що сонечко жовте. Завдання друге. Де на цьому малюнку сонце? Подивіться, куди дивляться всі соняшники. Вони всі дивляться в праву сторону. Значить, сонце на малюнку ось тут. Намалюйте, будь ласка, сонечко у своєму зошиті на малюночку так, щоб е, картинка відповідала дійсності. Пам'ятайте, діти, що квітка соняха завжди повертає свою голівку до сонця.
Завдання третє. Відгадайте загадку і намалюйте відгадку. На сонечко я схожий і сонечко люблю. До сонця повертаю голівоньку свою. Що це, діти? Це соняшник, це квітка соняшника. Намалюйте, будь ласка, відгадку до нашої загадки. Завдання четверте. Погляньте, будь ласка, на малюнок. Ми бачимо дуже багато різних живих об'єктів. Обведіть на малюнку ті об'єкти, яким необхідно сонячне світло і тепло. Хочу вам сказати, дітки, що це майже всі об'єкти, які зображені на нашому малюночку, так? Всі об'єкти, навіть квіти, трави і дерева також потребують сонячного тепла і світла. Тому ви можете сміло обводити кожен об'єкт, зображений на нашому малюночку. Наступне завдання п'яте. Погляньте, будь ласка, на малюночки. Розфарбуйте ті об'єкти, які в природі існують лише в одному, по одному. Що це може бути? Земля лише одна, другої, третьої, п'ятої не існує. Сонечко лише одне. І місяць лише один. Дітки, чи можемо ми розфарбувати зорі? Ні, тому що зір багато. Чи можемо розфарбувати яблучко? Ні, тому що яблучок в природі дуже багато нам дають дерева. А чи можемо розфарбувати котика із клубочком? Ні, тому що котиків також багато народжується на нашій планеті, так? Тому ми розфарбовуємо лише ті предмети, яких буває тільки по одному. Завдання шосте. Погляньте, будь ласка, на малюночки, позначте, хто правильно засмагає, на якому малюночку дітки засмагають правильно. На першому чи на другому? Звичайно, на другому, так. А чому правильно? По-перше, вони вдягли на голову головні убори, так, вони прикрили від сонечка свою голову. По-друге, вони заховали свої очі від прямих сонячних променів, так? А на першому малюночку дітки начебто заховали своє тільце, але вони сидять на відкритому сонечку, без парасолей, без головних уборів і навіть не заховали свої оченята. Чи знаєте ви, що для здорового сну необхідно засинати краще у темноті? Є такі дітки, які темноти бояться і просять своїх батьків, щоб вони залижа-, залишали їм нічник увімкнений в кімнаті або якесь світло в коридорі і відкривали двері. Але найкраще, дітки, для здорового сну засинати саме у темряві, коли в кімнаті темно.
Який висновок ми можемо зробити, опрацювавши тему уроку? Сонце – джерело світла й тепла, без яких не було б життя на землі. Сонячне світло можна побачити, а тепло відчути своєю шкірою. Виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання за посиланням, яке знайдете в своїх електронних щоденничках. А наприкінці уроку я хочу, дітки, щоб ви обрали цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою. Зелений – все було легко, червоний – я дуже втомився, жовтий – було цікаво, помаранчевий – у мене все вийшло, блакитний – було складно. А я дякую вам за вашу роботу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!